Заслужений лікар України і організатор роботи медпунктів на Майдані у Києві Ольга Богомолець у середу на своїй сторінці у Фейсбук повідомила: Червоний Хрест Канади запропонував нам надіслати літак з гуманітарною допомогою, одягом, ліками і медпунктом. Для розмитнення в аеропорту було потрібно, щоб вантаж прийняв і передав на потреби Майдану Український Червоний Хрест. Останній відмовився. Голова Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Олександра Бригадир, яка нині знаходиться в Києві на семінарі Міжнародного комітету Червоного Хреста з реагування у надзвичайних ситуаціях, телефоном нам повідомила, що заява Ольги Богомолець є неправдивою.
Доброго дня. А, Це дзвонить Максим Окомела, канал Т В чотири. Е, Отож, ну ми готові записати.
Товариство Червоного Хреста заявляє, що не отримувало від Канадського Червоного Хреста офіційної пропозиції про надання термінової гуманітарної допомоги. При підтримці Міжнародного комітету Червоного Хреста і Міжнародної федерації Товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця українських виробників ліків в даний час в достатній мірі для забезпечення необхідними медикаментами та матеріалами для роботи нашого загону першої допомоги, який тільки за минулу добу надав допомогу понад трьохстам чоловікам пораненим. На теперішній час пані Богомолець вибачилася перед президентом Товариства Червоного Хреста України і пообіцяла спростувати свою інформацію, викладену в соцмережі.